Доброго дня, мене звати Андрій, я помічник народного депутата 97-го виборчого округу Різаненка Павла Олександровича. От, стосовно мого взагалі приїзду, я їжджу по всіх сільських селищних радах, по всіх 26. До вас приїхав перший раз. От, ми тиждень назад були на зборах села там стосовно підвищення тарифів, да, нас запросили люди. От, я не знаю, на жаль, як звати цього депутата сільської, ну, селищної ради. Да, можу просто дати просту відповідь, що коли до нас, перше, що коли до нас звертаються люди, да, конкретні відразу приклади наведу. Це Калита, наприклад, люди звернулися, в них з гуртожитками були проблеми, ми їм змогли допомогти. От, тому дивіться, я після сесії можу залишити контакти, якщо ви не знаєте, куди потрібно звертатися, хоча в засобах масової інформації знаходиться адреса приймальні народного депутата, куди можуть звернутися ці жителі. От, відразу скажу, що народний депутат не є розпорядником фінансових коштів, да, але зі свого боку він, я думаю, що він зможе вам допомогти.
Впливає.
Ну, я, можна я зараз говорю, да, будь ласка? Я просто не хочу з вами в дискусію входити.
Лапшой лапшой.
От. Бо ви тут...
Валентин, ну дайте висказати йому, хай говорить.
Ні, ну просто <laughs> питання виховання. От, я просто скажу наступне, що підійдете до мене там хтось із ваших представників, да, тому що, ну, от ви звернулися до нас по підвищенню тарифів, два помічника народного депутата приїхали, передали. Да. В селі Плоском єдине село, яке не розпайована земля. Да, зараз внесений законопроект. Питання в тому, що, розумієте, ніхто за вас цих проблем ніхто не вирішить, не народний депутат, не президент. В першу чергу ви повинні своїми силами звернутися, ви зверталися в район, зверталися в районну раду, ніхто вам не допоміг. Да, якщо у вас є ці відповіді на руках, да, чим мотивують відмову, якщо у вас є ці документи, то ви з цими документами приїжджаєте в Бровари, да, не так далеко, звертайтесь в приймальні, тоді ми вже зможемо вам тоді лише допомогти. Просто нам потрібні документи, щоб ми бачили, що ви звертались туди, туди, туди. Отак. Все, дякую.